Отже, провели класну презентацію, здається, всі в захваті, а потім повна тиша. Знайома історія, правда? Коли люди, що начебто були зацікавлені, просто розчиняються в повітрі. Це, звісно, може сильно демотивувати. Але рішення є. І сьогодні ми якраз і розберемо таку собі чітку, покрокову систему, яка допоможе перетворити це мовчання на цілком продуктивний діалог. І це, власне, ключове питання. Здавалося б, усе зроблено правильно. Цінність показали, на всі питання відповіли. То чому ж тоді потенційний партнер завмирає і не робить наступного кроку? А вся справа, знаєте, найчастіше не в самій презентації. Справа в тому, що відбувається після неї. І ось саме з цим ми сьогодні й будемо розбиратися. Давайте почнемо з одного, але дуже-дуже важливого факту. Статистика річ уперта, каже, що для домовленості про зустріч потрібно в середньому вісім точок контакту. Тільки вдумайтесь – вісім. Більшість із нас не приймає рішення отак от сходу. І розуміння цього простого правила – це вже перший крок до побудови системи, яка просто не дасть потенційним партнерам зникнути з радарів. Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку про системне правило подальших дій. Потім розберемо, що робити з тими, хто не прийшов. Далі, як взаємодіяти з тими, хто був, але пішов. Дуже важливий пункт – як перетворити відмову на інсайт. І наостанок, як прокласти шлях у майбутнє. Поїхали! Отже, пункт номер один. Системне правило. Треба розуміти, що успіх у роботі з контактами – це, знаєте, не якась там магія, везіння чи суперхаризма. Ні, це система, це процес, який можна повторити. Коли є чіткий план для кожної ситуації, то вже не доводиться сподіватися на удачу. Починається стабільна робота, яка дає стабільні результати. І ось ця цитата, вона, як на мене, просто в яблучко. Статки створюються через системну роботу з контактами. Це ж ідеально підкреслює головну ідею. Саме послідовна, така, знаєте, організована робота з мережею контактів і веде до справжнього успіху. Це точно не спринт, це марафон. Добре, рухаємось далі. Сценарій номер один. Або що робити з тими, хто не прийшов. Ситуація знайома. Людина каже «буду», а потім її немає. Так от, головне тут – без паніки. Це абсолютно нормальна частина процесу. І для неї, звісно, є готовий план. Ох, ось вона, ця класична і, чесно кажучи, дуже неприємна ситуація. Підтвердили, що прийдуть, може, навіть казали, що вже в дорозі, а потім тиша. На них розраховували, може, навіть готувалися якось особливо, а людини просто немає. Ну, перша реакція, звісно, розчарування. Але от професійна реакція – це одразу почати діяти за алгоритмом. І ось, власне, сам алгоритм. Все просто. Чотири кроки. Перше – перевірити, чи все гаразд, надіслати таке просте, турботливе повідомлення. Друге – зателефонувати і підкреслити, що людина пропустила щось важливе. Третє – оцінити, чи інтерес ще є. І четверте – запропонувати або наступну зустріч, або якийсь інший варіант. І от перший крок, він тут, мабуть, найважливіший.
І ось це питання «з тобою все гаразд?» Подивіться, наскільки воно просте і водночас потужне. Замість того, щоб одразу висувати претензії чи вимагати пояснень, такий підхід показує звичайну людську турботу. Це миттєво знімає будь-яку напругу. На перше місце ставиться людина, а не сама зустріч. І знаєте, такий підхід працює просто дивовижно. Він одразу задає правильний тон для подальшої розмови.
Так, добре. Тепер наступний кейс. Людина була на презентації, начебто уважно слухала, але в кінці просто пішла. Нічого не придбала, ні про що не домовилась. Це не провал, зовсім ні. Це просто незавершений процес. І для нього, звісно, теж є свій алгоритм.
І така ситуація, погодьтесь, може збивати з пантелику. Людина ж витратила свій час, проявила інтерес, а в ключовий момент раз – і зникла. Причин тут може бути мільйон, і наше завдання – не ворожити на кавовій гущі, а системно провести її через той етап, який був пропущений.
І тут алгоритм теж доволі чіткий. По-перше, треба ініціювати контакт. Найкраще, звісно, домовитись про дзвінок ще під час самої зустрічі. По-друге, коли вже розмовляєте, не тисніть. Навпаки, запитайте, а що найбільше вразило на зустрічі? Це допоможе зрозуміти, що для людини було найважливішим. Ну і третє, на основі її ж слів запропонуйте конкретні наступні кроки. І якщо це не підходить, запропонуйте якусь простішу альтернативу. Все логічно.
А тепер, мабуть, найцікавіше – відмови. Слово «ні». Більшість його просто боїться, але справжні профі розуміють – ні, це далеко не кінець розмови. Насправді, це початок збору безцінної інформації. Кожна відмова – це можливість чогось навчитися і стати кращим. Ось ця табличка, вона просто ідеально показує різницю. Звичайна реакція на «ні» – ну все, кінець розмови, втрачаємо контакт. А реакція професіонала? Він чує «ні» і прагне зрозуміти. Він не переконує, не сперечається, він запитує про справжню причину, тому що ця інформація – це просто золото. Вона допоможе не тільки з цією людиною в майбутньому, а з усіма іншими.
І ось вам суперінструмент, який допомагає отримати чесну відповідь. Фраза «Чесність важливіша за ввічливість». Коли ви її промовляєте, ви ніби даєте людині дозвіл бути відвертою. Сигналізуєте, що не образитесь, що вам справді важлива правда, а не просто ввічлива відмовка. Це неймовірно потужна штука для побудови довіри.
І ось тут ключовий момент. Коли просиш про чесність, дуже часто виявляється, що справжня причина – це не «мені не цікаво», а щось на кшталт «у мене зараз просто немає грошей». Розумієте різницю? Це ж не остаточна відмова, це тимчасова перешкода. А знаючи це, вже можна будувати зовсім іншу стратегію і просто повернутися до розмови трохи згодом.
І останній п'ятий пункт. Що ж робити, коли отримано остаточне «ні»? От людина чітко каже «не цікаво, ні зараз, ні потім». Ну, дев'яносто дев'ять відсотків людей просто викреслять цей контакт зі свого списку. І це велика помилка. Тому що головне завдання тут – це зберегти стосунки, залишити двері хоча б трохи прочиненими.
Просто вслухайтеся в цю фразу. «Такі надійні друзі, як ти, що надихають і мотивують мене на цьому шляху, безцінні». Уявіть, замість того, щоб ображатися чи сперечатись, ви дякуєте, дякуєте за час, за підтримку. Це повністю перевертає ситуацію. Відмова перетворюється на момент вдячності, на зміцнення стосунків, динаміка змінюється кардинально і залишається дуже позитивне враження.
Тобто ключова мета тут вже не закрити угоду, а отримати дозвіл залишатися на зв'язку. Після слів вдячності можна просто запитати, чи не будете проти, якщо я іноді буду повідомляти, як розвивається проект? І знаєте що? У дев'яти випадках з десяти відповідь буде «так, звісно».
І от коли цей дозвіл є, можна повернутися до розмови. Але тільки з вагомої причини. Наприклад, якась велика акція в компанії або досягнення нового статусу. Це ж показує, що проект розвивається. Або запуск нового продукту, який може бути цікавий саме цій людині. Кожен наступний контакт має нести якусь цінність.
І ось це, по суті, і є підсумок усієї системи. Неважливо, який сценарій. Людина не прийшла, пішла раніше чи взагалі відмовила. Головна мета завжди одна – ніколи не закривати канал комунікації. Стосунки, які будуються сьогодні, можуть дати свої плоди через місяці, а то й роки.
І наостанок таке питання для роздумів. Просто згадаємо всі ті контакти, які колись були списані з рахунків після відмови. Хто з цих людей міг би стати наступним партнером чи клієнтом, якби був застосований ось такий системний і, що важливо, людяний підхід? Варто про це подумати.